Йдіть цегляну площу міста, знайдіть головний символ Різдва на
Б. Б. 8.
Завдання на логіку, ребуси і разом з тим цікава інформація про новорічні традиції пращурів. Віра зі своїми однокласниками жваво проходить всі етапи квесту.
Тепер дивіться, три підійди. Так, і що ми тут маємо? Ну що, знайшли? А ну де покажи.
Остання локація – узбережжя Дніпра. Тут на учасників очікують подарунки, які згодом вони розмалюють на майстер-класі. Віра вперше в житті проходила квест. Дівчина у захваті.
Ми були в кімнаті, там треба було розгадати текст та поставити слова. Там була ялинка, там нам давали, ми її наряжали. Це легко, це легко, це цікаво, це треба розуміти.
У Музеї історії Дніпра постійно вигадують різні розваги для дітей.
Ми постійно щось таке проводимо. У нас бувають мандри музеєм історії Дніпра, у нас бувають і інші, скажімо так, квести, там і козацька канцелярія, майстер-клас. Влітку високим попитом у нас користуються майстер-класи зі створення свого авторського лимонаду. Але при цьому, звісно, у нас іде екскурсія.
Новорічні квести та майстер-класи проводитимуть до середини січня. Коштує це задоволення 350 гривень.